Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі Правова майстерня Ірини Новосельської. Сьогодні я взяла дуже важливу і важку, цікаву тему – що робити з токсичними клієнтами. Тема дійсно складна, неприємна, але дуже поширена, особливо в консультаційній, юридичній, освітній і сервісних сферах. От нещодавно в мене була розмова з одним клієнтом. Я принципово не, не буду говорити, чи це була жінка, чи це був чоловік. І дуже швидко стало зрозуміло, що проблема цієї людини значно глибша, ніж те питання, з яким вона звернулася. Це була не проблема роботодавця, не проблема умов праці і навіть не юридична колізія як така. Це була проблема особистісного сприйняття ситуації та спробу комунікації. Тож, як проявляється токсичність під час консультації? У подібних ситуаціях токсичність зазвичай проявляється так. Людина звертається за допомогою, але дуже швидко переходить на підвищений тон. Зростає емоційна напруга, агресія в мовленні. Співрозмовника намагаються вивести на зустрічну реакцію, тобто спровокувати, зламати межі, втягнути в конфлікт. Це важливо зрозуміти. Це не діалог, це спроба емоційного домінування. Що важливо пам'ятати фахівцю? Перше і ключове. Емоції клієнта – це не ваша відповідальність. Ваша відповідальність – це коректність, професійна позиція, дотримання меж і правова чіткість. Завдяки моєму досвіду, а я за нього справді дуже вдячна, я завжди намагаюся знизити тон, спокійно перевести людину на спокійний тон, повернути роботу в конструктивне русло, але є моменти, коли потрібно чітке усвідомлення. Якщо людина не чує, це вже не консультація. Тому хочу перейти до наступного. Яка ж насправді юридично коректна поведінка в такій ситуації? І це дуже важливо, крім того, що робити правильно з юридичної точки зору. Фіксуйте рамки комунікації, коректні формулювання, які можна використовувати. Я готова продовжити консультацію за умови дотримання ділового та коректного тону спілкування. Або У такому емоційному форматі я не можу надавати якісну правову допомогу. Можна так. Прошу повернутися до суті правового питання. Треба зрозуміти, це не емоції, це процедура. Тут ще треба зазначити, що необхідно називати поведінку, а не оцінювати людину. Юридично правильний підхід – говорити про дії, а не про особистість. Неправильно, ви агресивні, ви токсичні. Правильно, я фіксую підвищений тон спілкування, або у розмові присутній емоційний тиск, або є ще варіант: у такому форматі консультація втрачає професійний характер. Це дуже важливо для збереження професійної дистанції. Чітко озвучуйте право припинити консультацію. І тут буде юридично коректна фраза. Я залишаю за собою право припинити консультацію, якщо порушуються межі професійної етики та ділового спілкування. Це не конфлікт, це реалізація вашого права як фахівця. Так, у відповідь ви можете почути багато неприємних слів, можуть кидати трубку телефону, якщо це відбувається, у приміщенні можуть навіть емоційно різко піднятися. Тобто реакція людини непередбачувана. Тому тут головне зрозуміти, токсичність – це не завжди про зовнішні обставини, дуже часто це про внутрішній стан людини, який вона намагається перенести на іншого. Якщо ж під час консультації все ж таки не людина різко встає, починає кричати, емоційно тиснути або демонструє поведінку, яку ви сприймаєте як загрозу для себе, консультація має бути негайно припинена. У таких ситуаціях ви не продовжуєте діалог, не намагаєтесь заспокоїти будь-якою ціною і не вступаєте в емоційну боротьбу. Юридично коректно формулювання, які слід використати. Я припиняю консультацію через порушення правил безпечної та професійної комунікації. Прошу вас залишити приміщення. Або у разі відмови я буду змушена викликати охорону, поліцію. Ці фрази важливі не лише психологічно, а й юридично. Тут ви чітко фіксуєте підставу припинення взаємодії. Якщо ж консультація відбувається в офісі, не залишайтесь з людиною наодинці. За можливості запросіть адміністратора, колегу або охорону. Не блокуйте вихід, але й не дозволяйте порушувати ваш особистий простір.
І головне, що мають усвідомити всі, жодна консультація, жодні гроші, жоден статус клієнта не варті вашої е, психологічного стану. Професійність – це вміння вчасно зупинити ситуацію і захистити себе. Тож дуже сподіваюся, що сьогоднішній розбір був для вас корисний. Підписуйтесь на мій канал Правова майстерня Ірини Новосельської. І до нових зустрічей!